В Южному розпочався збір пропозицій щодо перейменування міста. Опитування проводиться на базі Палацу культури. В анкеті мешканці мають вказати свої дані, місце реєстрації, варіант назви, її унікальність, переклад англійською мовою. Як зазначає секретарка робочої групи з перейменування міста, вказану в анкеті назву «Южне» до уваги не братимуть.
Це тільки збір пропозицій. Ми збираємо найкращі назви для нашого міста. Ще впродовж до 10 вересня ми будемо встановлювати кожні вихідні стіл на базі Палацу культури «Дружба». Багато наших мешканців приходили і висловлювались на підтримку Южного. Ми їм надавали роз'яснення, що, на жаль, вже цю назву ми не можемо залишити, бо є закон про деколонізацію. Ми маємо відійти від російськомовних наших назв об'єктів, населених пунктів. Тому чекаємо наших мешканців. Приходьте, будьте активними, пропонуйте найкращі назви. І я думаю, що ми оберемо для нашого міста найкращу назву.
Сонячне, Аненталь, Південне – це назви, які пропонують мешканці під час збору пропозицій. Люди у своїх відповідях говорять про різні асоціації з містом.
Українське має бути українським, відмежуватися від усього. Не має бути в цій назві ні турецького, ні англійського, ні німецького. Це моя думка особиста. Ну і ми правильно робимо, що ми звільняємося від русизмів в назвах, в усьому, в житті. Ну і не має бути також інших слів. А сонячне, гарне українське слово, сонячне. У нас гарне місто, воно сонячне, воно реально, навіть коли хмари, то тут приїжджаєш сюди і тут становиться тепло, а тепло буває від сонця.
Аненталь, потому что звучит красиво. Анентальцы, то есть нас будут называть. Ну, как-то так.
А як ви вважаєте, чи вдале це місце для голосування? Ви спеціально йшли, чи, можливо, ви йшли в своїх справах, чи ціленаправленно ви сьогодні приходили, щоб заповнити анкету?
Я в группе Южного прочитал, что сегодня здесь будет голосование, вот я и пришел сюда.
Чи ваші знайомі, друзі планують приходити, чи якось не так, не дуже?
Родные, друзья тоже сюда, да, планируют прийти.
Місто Південне.
Чому вирішили саме ось таку назву?
Тому що це зв'язано з портом, а так як місто біля моря і знаходиться на півдні, то якраз разом з портом це єдина, скажімо так, доцільна назва.
Протягом вихідних працівники міськради зібрали 83 анкети. Заповнити опитувальник в паперовому вигляді можна щовихідних з 17 до 20 години до 10 вересня.